Привіт усім гостям каналу, підписникам. Привіт, привіт. Привіт із Польщі. Зараз знаходжуся в Польщі, місто Вроцлав. Власне, приїхав сюди, маю тут два монтажі. Один вже майже доробив. Трохи погода зараз не сприяє. Буду починати десь з вівторка другий. Хотів поділитись з вами такою справою. Купив в Катовіцах вживаний інвертор Fronius Symo Advanced на 10 кВт. Буду монтувати тут, але буду монтувати десь, напевне, в грудні. Не зараз, бо зараз немає часу. Стараюся ще тиждень і поїхати, стараюся поїхати додому. Вдома маю багато роботи. Чекає мене дві станції, точніше три обв'язати на Фроніусах Верто. Ну і коротенько хотів би розказати вам про цей інвертор. Купувався він для того, щоб поміняти п'ятірку на десятку. 2 йому роки. Якщо я не помиляюся, десь приблизно він 19 МВт він зробив. Ну, дуже в хорошому стані попався. Вийшов майже 950 доларів. Так що скоро, я думаю, десь найближчими місяцями я його поставлю. Коробки не було власника оригінальної, тому їздив, забрав такий. Власник поміняв Фроніуса ось цього на, мені здається, на Солакса, щось в такому роді, і поставив він на 20 кВт магазин енергії. Ну, в общем, так виглядає. Бля. Дивився я його, так, дивився збоку, з всіх сторін. Був під'єднаний він тільки, ну, до двох стрінгів, так що дуже великого навантаження він не бачив. Так що, якщо маєте змогу і хочете собі вживаний інвертор Fronius, спокійно його купляйте в Польщі, тому що тут зазвичай береться ця складова потужності береться з панелів, не з інвертора, а з панелів. Так що на 10 кВт інверторі не повинно працювати не більше 10 кВт модулів. В общем, так. Пару днів ще я тут дороблю цей монтаж. Я думаю, що до кінця тижня я доберуся додому в Україну. Ну, всім всього найкращого. Встановлюйте собі, робіть світ чистішими, себе багатшими робіть. Робіть якісь технічні рішення, проявляйте ініціативу, рискуйте, ризикуйте і будете мати тоді з чого пити то шампанське. Всіх благ, всього найкращого, підписуйтесь.